Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста одинадцята задача. Її створив перший латвійський шаховий гросмейстер Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. Якщо хід чорних, то чорні перетворять пішака на ферзя. Як зупиняти цього пішака? Адже бити його не можна. Буде кінь це три, вилка. І чорні виграють, тому що можуть поставити мат слоном і конем. Повернемось на початок. Зупиняємо пішака, правильний хід король де два. Чорні грають кінь це один, загроза слон еф чотири шах, щоб відігнати короля від поля е один. Якщо король зіграє на е один, тоді буде хід слон же три. І чорні проведуть ферзя. Білі захищаються, тура бе п'ять. Король відійшов, знову шах. Якщо король грає на бе два, то шах робити не можна через хід короля три. А правильний хід за білих тура а чотири. Немає ходу слон еф чотири. Білі загрожують зіграти турою на е чотири чи на бе чотири. Наприклад, чорні грають слон це сім, тоді тура бе чотири. Король а три, тура е чотири. Поставили туру за прохідним пішаком, і чорні тут не виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають король бе три. Хід білих, подумайте. Неправильно оголошувати шах тура бе п'ять через хід король це чотири. Чорні загрожують зіграти слон еф чотири. А якщо тура еф п'ять, тоді хід слон же три. Слон контролює поле перетворення, чорні тут виграють. Правильний хід тура еф п'ять, щоб не було ходу слон еф чотири. Білі спочатку оголошували шахи, не грали турою на еф п'ять, щоб заманити чорного короля на третю горизонталь. Щоб в чорних не було ходу слон же три, тому що тура еф три подвійний удар. Чорні грають слон це сім. Слон контролює тут поле еф чотири і поле а п'ять. Правильний хід тура еф три. Король бе два. Хід білих, знову подумайте.
Почнемо з неправильних ходів. Тура Е три. Зупиняємо пішака. Але хід слона п'ять. Дуже неприємний шах. Білі мають закритися турою, слон С три, чорні виграють. Наступний неправильний хід тура F п'ять, тому що кінь Б три шах. Наприклад, король б'є пішака, кінь Д чотири. Вилка, чорні виграють. Правильний хід – це тура F два. Білі створили загрозу побити пішака. І буде нічия. Чорні, наприклад, грають слона п'ять шах. Тоді король Е три. Пішак зв'язаний, він не перетвориться на ферзя. Слон Б шість, лінійний удар. І білі дуже хитро грають на Д два. Якщо чорні б'ють туру, буде пат. Дуже такий неочікуваний пат. Якщо чорні, наприклад, не б'ють туру, то білі поб'ють пішака і буде нічия. Повернемося трошки назад, розглянемо цікавий варіант. В цій позиції чорні грають не король Б два, а король А чотири. Тоді за білих правильний хід тура Е три. Зупиняємо пішака. Слон F чотири. Чорні зв'язали туру. Але є хід король Е один. І білі загрожують побити пішака. А якщо слон б'є туру, буде пат, і білі зробили нічию. Повернемося на початок, як це розв'язується. Спочатку король Д два, король контролює поле перетворення. Кінь С один. Тоді білі починають оголошувати шахи. Король йде вверх, щоб уникнути цих шахів. І коли король опиняється на третій горизонталі, тепер можна грати тура F п'ять. Слон С сім, знову шах. Король Б два, тура F два. Білі загрожують побити пішака і буде нічия. Слон А п'ять шах, король Е три. Слон Б шість, лінійний удар, чорні виграють туру. Король Д два. Чорні б'ють туру і буде пат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!